Попри те, що китайські комплектуючі постійно знаходять у ворожих дронах, сама Піднебесна активно заперечує свою участь у військовій допомозі РФ. Водночас офіційний Китай заявляє, що якби він дійсно надавав допомогу, то протистояння б уже давно закінчилось. Аби зрозуміти, чи дійсно це так, ми вирішили оцінити військовий потенціал КНР. Основою китайської військової могутності є балістичні міжконтинентальні ракети, здатні нести ядерний заряд. Одна з найновітніших китайських балістичних ракет – це DF-61 з дальністю польоту у 15 тисяч кілометрів. Вона була представлена на параді у 2025 році. DF-61 візуально схожа на китайську ракету DF-41, яка з 2017 року перебуває на озброєнні КНР. А це китайська міжконтинентальна балістична ракета шахтного базування DF-5C. Ця рідинна ракета здатна вражати цілі на відстані до 15 тисяч кілометрів. Швидкість її польоту досягає десятків махів, що залишає мінімальний час для перехоплення сучасними системами ППО. А так виглядає балістична ракета підводного базування JL-1, призначена для пусків з підводних човнів. Вона може нести ядерну боєголовку вагою від 200 до 300 кілограмів і має дальність польоту у 1700 кілометрів. Також КНР має модифікації цих ракет, а саме JL-2 з дальністю польоту до 9000 кілометрів і JL-3, яка є найновішою підводною балістичною ракетою КНР із дальністю польоту до 12 тисяч кілометрів. А це китайська балістична ракета DF-17 середньої дальності з гіперзвуковим плануючим блоком. Ця ракета призначена для ураження цілей на дальності до 1600 кілометрів і вперше з'явилась ще у 2019 році. Згідно відкритих джерел, на момент 2024 року КНР мала приблизно 3100 балістичних ракет різної дальності і різних типів, як наземних, так і підводних. Окрім потужного арсеналу балістики, Китай має широкий спектр крилатих ракет, а саме три стратегічних типи і близько семи тактичних. До стратегічних типів належать ракети CJ-10 із дальністю польоту у 1500 км, CJ-20, які здатні летіти на відстань у 2000 км, та CJ-100, які мають найбільший радіус ураження, а саме до 3000 км. До тактичних крилатих ракет належать гіперзвукові ракети серії YJ із різними технічними характеристиками. Серед них можна відзначити протикорабельну ракету YJ-21, яка розроблялася для протидії авіаносним ударним групам. Дальність польоту таких ракет до 1500 кілометрів.
Загалом Китай має у своєму арсеналі кілька тисяч крилатих ракет. Особлива гордість Піднебесної – це її авіапарк. Найновішим стелс-винищувачем КНР є літак J-35A. Це винищувач п'ятого покоління, представлений у 2024 році. Він має схожі на F-35 характеристики – стелс, просунуту авіоніку та багатоцільове використання, включаючи варіант для палубної бази. Також Китай має на озброєнні близько 200 найновіших стелс-винищувачів Chengdu J-20 Mighty Dragon, прийнятих на озброєння у 2017 році. Літак оснащений сучасними радарами і внутрішніми відсіками для озброєння. Крім того, небо Піднебесної захищає від 500 до 600 багатофункціональних винищувачів Chengdu J-10C, які є основою військово-повітряних сил КНР. Ці літаки також виробляються у Китаї. А ще на озброєнні КНР є близько 250 винищувачів Shenyang J-16, які є глибокою модернізацією літаків Су-30 МКК, та 60 палубних винищувачів Shenyang J-15, які є аналогами Су-33. Ці літаки використовують на китайських авіаносцях, яких ця країна має аж три. Тобто Китай є другою після США країною у світі за кількістю авіаносних кораблів. Більш старші, проте модернізовані винищувачі Shenyang J-11B. Це власні та ліцензовані версії літаків Су-27. Таких винищувачів КНР має близько 250 одиниць. Також на озброєнні КНР є 150 винищувачів-перехоплювачів Shenyang J-8II. Ці літаки були вироблені у 80-х роках, тому вони використовуються у другорядних задачах. Окрім цього, Китай має близько 80 винищувачів Су-30 МКК та 24 літаки Су-35 СК. Загалом у Піднебесній перебуває на озброєнні близько 2000 бойових літаків, півтори з яких винищувачі. А ще Китай активно розробляє власний стелс-бомбардувальник H-20, аналог американського B-2 Spirit. А так виглядає новітній ударний гелікоптер КНР Z-10M із додатковим бронюванням і захистом від ПЗРК. Він озброєний 30-мм гарматою та керованими і некерованими ракетами. А це сучасний легкий ударний гелікоптер КНР Z-19. Він також озброєний ракетами і кулеметом. А так виглядає основний ударний гелікоптер КНР Z-10. За концепцією він є аналогом американського AH-64 Apache, проте дещо легше і менш захищений. Загалом КНР має на озброєнні близько 1300 гелікоптерів, 500 з яких ударні. А це новітня ракетна система протиповітряної оборони Китаю HQ-29. Цей комплекс здатний уражати балістичні ракети поза межами атмосфери. А це новітня китайська лазерна система LY-1 на самохідному шасі. Комплекс розроблений для застосування на авіаносцях, проте може бути використаний і іншими військовими силами.
Також на озброєнні ППО КНР є системи протиракетної оборони HQ-19, призначені для боротьби з балістичними ракетами середньої дальності, системи ППО HQ-22, призначені для боротьби з повітряними цілями, такими як літаки, дрони тощо, та мобільні системи ППО середньої дальності HQ-16, які надійшли на озброєння у 2011 році. Серед китайських систем ППО тактичного рівня можна виділити поворотну систему малої дальності HQ-17, яка здатна уражати цілі на відстані до 15 кілометрів і висоті до 10 кілометрів. Також КНР озброєна поворотними зенітно-ракетними системами HQ-11, які є універсальним засобом перехоплення цілей, які летять на низькій висоті. А так виглядає китайська ракетна мобільна система ППО FB-10 з радіусом дії у 10 кілометрів. Вона має спеціальний радар і покращену систему наведення, а також радіоуправління. Основним бойовим танком Китаю є танк Type 99 третього покоління. Основне озброєння танка – 125-мм гладкоствольна гармата. Type 99 вважається аналогом західних танків Абрамс та Леопард 2. Також на озброєнні КНР перебувають більш ранні версії танків, серед яких Type 96 та його модифікації, а також легкі гірські танки Type 15 нового покоління. Найновітнішим танком КНР є танк Type 100 четвертого покоління, представлений у 2025 році. Загалом на озброєнні Китаю перебуває понад 6 тисяч танків. Реактивна артилерія КНР представлена установками РСЗВ PHL-16 калібру 370 мм з дальністю до 360 км, РСЗВ PHL-3 калібру 300 мм з дальністю до 170 км, РСЗВ PHL-11 калібру 122 мм з дальністю до 50 км. Також КНР має ще кілька типів 122 мм РСЗВ. Нещодавно Китай отримав на озброєння нову гусеничну РСЗВ PHZ-10, особливістю якої є висока прохідність, підсилене бронювання та змінні пакети з ракетами для швидкого перезаряджання. Загалом Піднебесна має близько 1400 різних РСЗВ. Артилерія КНР представлена новими самохідними артустановками PCL-181 калібру 155 мм з дальністю ураження цілей від 25 до 40 км, самохідними артустановками PLZ-05 калібру 155 мм з дальністю від 30 до 53 км та САУ PCL-171 калібру 122 мм і дальністю від 18 до 30 км, а також САУ PLZ-89 того ж 122-го калібру з дальністю у 18 км. Найновішою артсистемою КНР є САУ SH-16 калібру 155 мм з дальністю ураження цілей до 53 км 25-го року випуску. Загалом КНР має на озброєнні близько 3000 одиниць САУ.
Найсучаснішою бойовою машиною піхоти Китаю є БМП Type 19 IFV, яка надійшла на озброєння у 2023 році. Вона озброєна 30-мм гарматою і має підвищене бронювання. Також існує версія БМП з гарматою калібру 105 мм. На озброєнні КНР перебуває нова важка гусенична БМП VN-20, нова бойова броньована машина Type 08, а також більш застарілі БМП, такі як WZ-551 та бойова машина піхоти ZBD-04. Загалом КНР має близько 8 тисяч БМП та понад 4 тисячі бронетранспортерів. Одна з китайських військових новинок – це великий підводний дрон AJX-002. Він може виконувати роль як бойової одиниці, так і ударного підводного човна. А ще Китай має велику кількість різноманітних повітряних та наземних дронів і просто шалену кількість потужностей для виробництва зброї та боєприпасів. Понад 40% світового виробництва сталі, алюмінію, електроніки та машинобудування здійснюється у Китаї. КНР має велику кількість військових заводів. У разі мобілізації промисловості Китай за деякими виробничими позиціями може легко випередити США. Крім того, армія Китаю налічує понад 2 мільйони військових, а мобілізаційний потенціал країни – понад 200 мільйонів осіб. Тому заяви КНР про швидке закінчення військового протистояння, якби вона дійсно допомагала агресору, є більш ніж реалістичними, і фінальний результат у такому випадку точно був би не на користь України. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик на мілітарну тематику. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!